Вітаю з півночі України. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Мене звуть Людмила. Сьогодні я посадила вже цибульку. Вона у мене та, що стара, але проросла, і тому я її посадила на зелень. А сьогодні ще хочу посіяти кріп. Так як я вже вам говорила, що люблю насіння селекції із Чехії, то хочу показати вам ось таке насіння кропу. Це такий високий, дуже кущовий сорт, дуже гарний. Називається він Мораван. Можливо, хто зустрічав, а ні, то просто рекомендую. Значить, насіннячко тут уже навіть оброблене, пройшло обробку. Тобто воно вже таке гарне, готове до висадки. Ось так воно виглядає. Пакетику, бачите, оброблене. Тобто я перший, взагалі перший раз бачила оброблене насіння. <laughs> І це от були оці ось якраз таки чешські сімена. Вони дійсно, цей кріп виростає прям такий розложистий-розложистий. Він не стрілкується відразу, а кущиться. Тобто дуже-дуже такий гарний і цікавий сорт. І тому я зараз ось буду його сіяти. Саме перше, що я зроблю, це ось тут попід краєм залишила собі місце, коли сіяла редисочку, то просто візьму і спушу ґрунт. Буквально ось таким чином, за допомогою такого інструменту, просто візьму і його так спушу вдоль усього-усього свого краю. Його не потрібно заглиблювати, він взагалі не любить заглиблення. Тому отак от я земельку спушу. Вона у мене добре пролита. І ще я пролила, як саджала свою редисочку. А далі буду брати укропчик і отак ось ось таким чином його висівати. Тобто не рядочком, а більш такою широкою територією, тому що він так краще потім родить. В рядочку йому буде мало місця, йому буде тісно, а так буде дуже гарно. Ну і знову ж таки, я отак візьму і його перемішаю в цій земельці. Ось таким чином. Тобто земельку перемішаю разом з укропчиком.
Так, гарно, гарно. Тут він получиться десь сантиметрів на два. Сантиметр, сантиметрів. Максимально це два сантиметри. Але навіть хорошо, коли буде і один сантиметр, тобто зовсім-зовсім зверху. А потім обов'язково його потрібно дуже добре притоптати. Ось те, що я зараз зроблю. Ось так візьму і гарно-гарно його притопчу. Тобто земелька повинна бути втоптана. Повинно бути е, насіння контактувати із землею. Тобто не повинно бути там такої повітряної подушки. Тоді він швидко і гарно проросте. Отак. Ну, все. Е, редисочка вже наклюнулась, цибулька посаджена, укропчик теж зійде на весняний салатик. Дякую, що були зі мною. Заходьте на